Всім привіт! Новий день. День такий дивний. На сонці гарно так припікає в плечі, а в хаті або в тінячку зимно так, що капець. <laughs> От. Ну, як воно завжди буває, не завжди, а часто точніше. <clears throat> Планували ми вчора все засіяти і вже з посівною якби закрити тему, хоча бачили, напевне, попереднє відео, що посівна в нас тяжка, бур'яни. Не знаю, що там виросте, кроме бур'янів, ну, але щось пробуємо. Ну, але то, що ми вчора не вложилися в посівну, от, <laughs> винне ТЦК, як не дивно. <laughs> Ну, що винне ТЦК? Значить, у мене там є дембіль, він крутиться коло свого Мерседеса, бачите? От, цього. От. Пішов відмічатися в воєнкомат. До речі, знімаю те відео, може, хтось щось підкаже, хтось щось знає. Бо ми тут по своїх, як то кажуть, каналах і можливостях нічого не змогли вияснити. Пішов воєнкомат наш, ну, в ТЦК. Видали йому, значить, так, повістку, оце повістка на проходження ВЛК. До речі, не було вказано, що то саме ВЛК, він наполіг, вони взяли, дописали. От, що пропонуємо вам прибути такого-то числа, <clears throat> т-т-т-т-т, при собі мати там документи, які описуються мати. А для чого тут явитися, не писало. Він наполіг, від руки написали для проходження ВЛК. Ну, понятно, повістка, бачите, є. От. І вклеїли йому мобілізаційне розпорядження, воєнний білет. Причому, так як говорять в інтернеті всі юристи, що не розписуйтесь за отримання мобілізаційного розпорядження, тралі-палі. Ніхто навіть і не просив розписуватись. Просто дали, вклеїли і все, без мови. Но <clears throat> питання не в тому. Ну, ще один нюанс. Він звільнився в запас, не в запас, а в резерв зі своєї частини. Дали йому на руки копію наказу, що він є резервістом своєї частини і має вернутися в свою частину назад. І так йому там настоятельно командири пояснювали. В воєнкоматі то нічого не значить. Вони кажуть, в нас є своє начальство, в нас є приказ всіх відправляти там, не знаю, куди їм там, ну, коротше, куди їм там треба. От і все. В частини. От. От команда пише, команда А 5017. Отак. От, що то за команда, хрен його знає. Но саме цікаве, от що. Дивіться, що пише. На підставі закону України про військовий обов'язок і військову службу з оголошенням мобілізації ви зобов'язані, не чекаючи повістки РТЦК Та СП з'явитися протягом 4 годин. І прописом пише 4, уявляєте? 4 годин після чого? Від чого? Точка відрахунку 4 години. Значить що? Ми з тією бумагою пішли до приватного юриста. Юрист, як то сказати, без матюків. Коротше, офігел. І нічого пояснити не міг. Каже, я не можу сказати, що таке, то вони пишуть, йдіть до них. Значить, пішов син до юриста при ТЦК. Вона якби <laughs> теж, видно, офігела, но виду не подала. І пояснює, що йому виробляється отстрочка на рік, так як по закону. І оцих 4 години після закінчення отстрочки. Ну це ж теж абсурд. Тобто, виходить, отстрочка закінчується там якого числа, там, скажімо, 12 години ночі, а через 4 години він мусить явитися в воєнкомат. Може, хто що знає, може, хто що підкаже, бо ми нічого так і не добилися на сьогоднішній день. Син має ще от 15 числа йти проходити ВЛК. Штрих-коду йому теж ще не вклеїли. Ну, як пояснили, пройдеш ВЛК, тоді буде штрих-код, напевне. От такий абсурдик. До речі, хлопці, які дембільнулися раніше, кидали фото такого самого мобілізаційного розпорядження, тут писало, отут, протягом з'явитися, і писало точну дату, там, через рік, 25-й рік, яке там число, який там місяць. А то якийсь абсурд. З'явитися протягом 4 годин. Тобто син вчора пішов десь через 3 години <laughs> після того, як був в ТЦК, пішов до них знов за поясненням. Вони толком нічого не змогли сказати. Ми зловили ТЦКшника знайомого прямо в місті. Кажу до нього: слухай, ти там робиш? Подивися, він <laughs> читає, вилупив очі, <clears throat> каже, так, номер телефону свій лишили їм? Лишили. Ну, то вони вам подзвонять. Так що, народ, дивіться, читайте. Може, хтось що може підказати. Ми на даний час нічого не змогли вияснити. Дзвонили на ті всякі консультації інтернетовські, безплатні, платні. Щось вони там мелять. Вони тільки гарно розказують так на відео там в Ютубі, в Тіктоці, а щось конкретне, от, ну, поки нічого не добилися. Так що, хто може що в курсі справи, що дивиться мій канал, може знає, кому можна перекинути таке.
Можу закинути фотографії, щоб то була фотографія тих документів. От такий абсурдік, чи я не знаю, у нас. Бувайте здоровенькі, щоб вам таких бумажок <laughs> не получати. Кому, а хто вже їх получив, то будьте уважні. Я сам навіть не знаю, тут очі вилазять, читаєш і не можеш поняти суть діла. То капець. Ну, ладно, я вже якийсь там тракторист, малий там 9 класів і ПТУ, ну юристи читають і нічого не розуміють. Бувайте здорові, всього вам хорошого. Хто чим може допомогти, підказати, пишіть. Радий буду любі, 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 любі хороші пораді.